Що відчуваєш, коли чуєш про друге пришестя Ісуса Христа, про те, що Господь прийде судити живих і мертвих, і що потрібно бути постійно готовим, постійно Його очікувати? Чи хочеш, щоб Він прийшов прямо зараз? Чи не прокрадаються у твоє серце такі думки, що ну добре, хай приходить, але ще не зараз. І не завтра. Найліпше через років 1000 десь. Мабуть, 1000, о, так. Якщо так, то цей період Адвенту є саме для тебе. Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі брати і сестри, на YouTube-каналі NEBO ON. Підпишіться на цей YouTube-канал, бо скоро на ньому появляться нові цікаві матеріали. Церква розпочинає Адвент, період, коли християни намагаються розбудити в своєму серці очікування на прихід Господа. Той вогонь, який палав у праведників Старого Завіту. І перше читання, яке ми чуємо на літургії, належить пророку Ісаї. Вірніше, одному із учнів Ісаї, або ще більш точніше, одному із носіїв отого духовного спадкоємства, яке розпочав Ісая. Біблісти так фахово його називають Тріто Ісая, тобто третій Ісая. Ну то послухаймо отого пророцтва. Ти, Господи, наш Отець, наш Викупитель, споконвіку Твоє ім'я. Чому, о Господи, Ти допустив, щоби ми блукали далеко від Твоїх доріг? Щоб закам'яніло наше серце, Тебе більше не боялося. Повернися з любові до слуг Твоїх, до колін Твого спадкоємства. О, коли б Ти прорвав небеса і зійшов, гори розтанули б перед Тобою. І Ти зійшов, і від Твого обличчя здригнулися гори. Од віку не чувано, ніяке вухо не чуло, ніяке око не бачило іншого Бога, крім Тебе, який би стільки вчинив для тих, хто на нього уповає. Ти йдеш назустріч тим, хто радо чинить справедливість, і тим, хто пам'ятає про твої дороги. Та ось ти розгнівався, бо ми згрішили проти тебе віддавна і потребуємо спасіння. Всі ми були немов нечисті, немов занечищена одежа вся наша справедливість. Усі ми зів'яли, мов те листя, наші беззаконня несуть нас геть, наче вітер. Немає нікого, хто би взивав ім'я Твоє, хто би пробуджувався, щоби тебе триматися, бо Ти сховав від нас Твоє обличчя і видав нас у руки нашого беззаконня. Тим часом, Господи, Ти наш Отець, ми глина, а Ти наш гончар, і всі ми діло Твоєї руки. Так як я вже згадав, цей 63-й розділ, ну не тільки він належить вже не історичному Ісаї, а, власне, отому пророку або групі пророків, які розвивають ту духовну спадщину історичного Ісаї. В давнину було чимось нормальним приписувати твори, коли учні приписували твори свої якісь там, якусь свою писанину своєму вчителю.
Ну, бо ту мудрість, яку вони мають, мають якби від вчителя. Він є якби автором трошки цієї мудрості, тому була така практика. Отже, в якому періоді діє от той пророк? Буду спрощено вживати слова пророк, хоча це, можливо, теж група пророків. Маємо вже постдепортаційний період, коли ізраїльтяни повернулися з вавилонської неволі, але ще не відбудували храм. Пророцтво можна датувати десь між 538 і 520 роками до Різдва Христового. Тут коротко впроваджу вас в коротко історії. Пам'ятаємо, що Ізраїль як єдине царство довго не проіснував. Після правління Соломона за часів Ровоама це царство ділиться на дві частини. На північне царство, яке ми називаємо Ізраїлем, і південне царство, яке ми називаємо Юдеєю, Юда. В північному царстві мешкає 10 поколінь, в південному 2 – Юда і Веньямин. Північне царство падає під потугою Асирії в 722-721 роках. Маємо падіння Самарії, і цих 10 поколінь ідуть в неволю і звідти вже не повертаються. Зникають. Асимілюються якось тамтейшими племенами, народами. І, можливо, там, якщо вже якісь там покоління і десь повернулися, то вже не знали, хто вони такі. Маємо тих 10 поколінь втрачених фактично. Шок. Південне царство Юдея протрималося трішки довше, воно пов'язане з династією Давида. І маємо 586 рік, там були декілька тих депортацій. Одним словом, Навуходоносор здобуває Єрусалим і маємо знову неволю, депортацію. Але вавилонська неволя – це була неволя дуже цікава. По-перше, частина євреїв з неї все ж таки вернулися. Але більша частина не вернулися і не хотіли повертатися. Не дуже є такий тип неволі, браття і сестри, з якої не дуже хочеться виходити. Подумаймо про наші духовні неволі, з яких не сильно нам хочеться визволятися. Подобається нам наша неволя, подобається нам грішити.
Так от, Вавилонська неволя – це була така неволя, з якої, власне, не хотіли повертатися. Євреї там дуже добре економічно розвинулися. Тексти з Мурашу розповідають, що вони почали займатися там бізнесом, банківською справою. І тому мало кому хотілося повертатися на руїни Єрусалима. Ізраїль, і чи то Північне, чи Південне царство, стало жертвою тогочасних імперій, тогочасних глобальних режимів. Звісно, на ті мірки. І здається мені, що ця ситуація, коли з якоїсь неволі, де добре живеться, ніхто не хоче повертатися, здається, що ця ситуація близька теж і нашому народу. Здається, що не дуже буде поспішати повертатися хтось, хто осів в Польщі, в Італії, в Монте-Карло, в Швейцарії. Звісно, не маю ні до кого претензій, кожна людина є вільна, розпізнає, що їй робити в цьому житті і де їй волю Божу виконувати. Цей приклад виключно навожу для того, щоб ми зрозуміли отих євреїв, які не хотіли з Вавилону повертатися, щоб відбудовувати Єрусалим. Виключно і для цього. Отже, повертається якась маленька група вигнанців. Біблія називає її решта. Решта Ізраїля. Ну і ситуація народу ізраїльського після депортації, ну це драма. Так як я вже сказав, що з всіх тих депортацій асирійської і вавилонської, ну, повертається два покоління і, скажімо так, недобиті рештки третього покоління, тобто покоління Леві, оскільки воно було пов'язано зі служінням в храмі і частково перебувало теж в Південному царстві. Тобто повертається Юда, Веньямин і, якісь там рештки покоління Леві, священники, які були упроваджені з Єрусалимського храму. Натомість 10 поколінь зникає, тобто немає вже того Ізраїля з 12 поколінь. Немає. Немає. Уявіть собі цих людей. Маємо ситуацію розбитого народу, який постраждав від тогочасних імперій. Частина цього народу асимілювалася і не збирається повертатися. Обирає достаток, безпеку, розвиток. Ну і можна їх зрозуміти.
А якась частина, якась та решта повертається. Ну і з книги Ездри і Неемії ми дізнаємося про різного роду труднощі, які товаришували тим, хто повернувся. Уявіть собі цих ізраїльтян, які стоять перед зруйнованим Єрусалимом, перед зруйнованим храмом, справа і зліва одні труднощі. Що вони думають? А їхні друзі, їхні приятелі не повертаються. Думаю, що не одному прийшла така думка. Це тільки нам потрібно? Це тільки ми цього хочемо взагалі? Який смисл взагалі? І що з того, що ми були вірні Богові? І як відповідь на це сум'яття, як відповідь на це страждання решти, лунає пророцтво отого тріто Ісаї. Та ось ти розгнівався, бо ми згрішили проти тебе віддавна і потребуємо спасіння, каже Ісая. Ось чому ця ситуація. Ми згрішили, ми потребуємо спасіння. Ми самі з цієї ситуації не викарабкаємося. Всі ми були немов нечисті, немов занечищена одежа вся наша справедливість. Дорогі мої, здається мені, що це одна із найсильніших і найбільш різких метафор Старого Завіту. Тому що єврейський текст вживає дуже різкого тут порівняння. Це занечищена одежа, дослівно єврейський текст, єврейські слова, які вживаються на опис тої занечищеної одежі, вони означають шматок тканини, який використовували жінки в певні дні циклу. Ну, можемо здогадатися, в які. Якщо би Ісая жив би сьогодні, то міг би сказати, що вся наша справедливість – це наче використані гігієнічні прокладки, засоби. Увага тепер! Це Ісая про справедливість так каже, а до чого би несправедливість він би порівняв? Послухайте, вся наша справедливість. Тобто, уявімо собі, що ці євреї кажуть, ну це ж наша справедливість, ми ж якось там жили, намагалися. Тріто Ісая каже, що? Вся ваша справедливість? Це немов занечищена одежа кров'ю. Це наче використані засоби гігієнічні. І тут євреї, які повернулися з полону, думають, ну, то добре, що він про несправедливість нічого не каже зараз. Якщо справедливість наша така, то що говорити про несправедливість?
Що ти відчуваєш, коли чуєш це слово? Що відчували ті люди, коли чули це слово? Я думаю, що як вони таке почули, то вони зрозуміли, що ми не дамо ради. Лише Бог все це може змінити. Лише Його втручання, Його прихід. І думаю, що після такого усвідомлення вони разом з пророком почали кричати: Господи, Ти наш Отець, ми глина, Ти наш гончар, всі ми діло Твоєї руки. Що то значить сказати, що ми глина? Думаю, що це значить сказати так: Господи, ліпи нас так, як Ти вважаєш за потрібне. Ліпи нас згідно Твого замислу. Ліпи нас, Господи. До зустрічі!